Кількість європейців у піратських екіпажах Берберії вражає. Спочатку більшість із них були моряками, які потрапили в полон і вирішили втекти від рабства, приєднавшись до екіпажу та прийнявши іслам. Особливо цінилися новонавернені, які були досвідченими моряками або мали корисні морські професії, такі як теслярство, зброярство чи виготовлення вітрил. З 16 століття берберійське узбережжя притягувало все більше християн перспективою пограбування або шансом втекти від влади в Європі. Одним із цих ренегатів був Джон Уорд, колишній єлизаветинський капер, якого 1603 року покликали на англійську військово-морську службу. Він негайно дезертирував на невеликому вітрильному судні, взявши з собою кількох посіпак. Після короткої піратської вилазки в Ла-Манші він попрямував у Середземне море, де продовжив свій піратський круїз. У 1605 році він з'явився у Сале, де його банду поповнили інші європейські ренегати, а ще через 2 роки він перебазувався в Туніс, використовуючи порт як свою базу до 1622 року, коли він залишив піратську кар'єру. Ворд якраз був одним з тих, хто прибув до Берберії вже зі своїм власним судном. Вихідців з Європи зазвичай називали франками, хоча насправді вони були з усіх куточків континенту – від Англії та Голландії до Іспанії та Греції. Європейці були дуже вправними моряками та часто мали кращі знання в технічних питаннях, ніж місцеві капери. Однак разом з професіоналізмом вони приносили з собою і деякі згубні звички, які місцевим берберам доводилося терпіти, аби не втратити такі цінні кадри. У 1606 році французький дворянин Сьєр де Бреф писав про англійських каперів наступне. Вони завжди носять при собі мечі, вони бігають п'яні містом, вони сплять із дружинами маврів. Одним словом, їм дозволено будь-який вид розпусти. Життя раба на галері було жахливим. Чоловіки жили, працювали і спали прикутими до своїх лавок, а всі людські відходи просто залишалися під ними, стікаючи в отвори під гребною палубою. Час від часу палуби поливали морською водою, але рабські галери, за словами сучасників, при всій своїй елегантності можна було унюхати за півмилі. Єдиний перепочинок наставав, як правило, вночі, коли галера стояла в затишній бухті або коли судно було під вітрилами. Майже завжди голі та недоглянуті, раби часто страждали від недоїдання та батога наглядача.
А от християнські раби, які служили на берберійських вітрильних суднах, більшість часу були розкуті, щоб вони могли піднятися на такелаж і пересуватися по кораблю. Їх заковували в кайдани або замикали під палубою, лише якщо дія була неминучою. Звісно, будь-який натяк на повстання міг легко призвести до побиття або, що ще гірше, до переведення на галеру. Прийняття ісламу зазвичай приносило свободу, а якщо раби були досвідченими моряками, то могли навіть приєднатися до піратської команди та розділити здобич. Однак багато хто вважав за краще терпіти пекло на веслах, але не зрікатися своєї віри. Іншим важливим елементом піратської команди були яничари. Повнорозмірна галера могла перевозити від 100 до 140 таких солдатів, тоді як менші галіоти або вітрильні судна містили пропорційно менше. Не всі капери Берберії мали на борту яничарів, але всі галеї та більшість галіотів мали. Яничари були символом тісних стосунків між варварськими правителями та османським султаном. У турецьких арміях яничари, набрані хлопчиками з християнського населення для навернення та навчання, цінувалися як високодисциплінований елітний піхотний корпус. Вони були дуже віддані султану, а їх мужність, професіоналізм і бойовий дух відрізняли їх від більшості солдатів того періоду, як в Азії, так і в Європі. Вони могли битися з луком або мушкетом, але так само легко оперували мечами та круглими щитами. Перші яничари, які прибули до узбережжя Берберії, були надіслані безпосередньо з Туреччини, але згодом їх почали набирати з місцевих, в тому числі з європейських ренегатів, що, звичайно, негативно впливало на їхні професійні якості. Яничари мали високий соціальний статус, зручні казарми з рабами, які обслуговували їхні потреби, хорошу платню та добре харчування. Їм також дозволялося заробляти гроші на стороні, займаючись ремеслом, коли вони були вільні від служби. Окрім служби на морі, яничари також служили в гарнізонах міст та брали участь у наземних військових кампаніях. Резюмуючи, треба зауважити, що сучасників вражала та легкість, з якою ці різноманітні піратські екіпажі Берберії могли співіснувати у відносній гармонії. За словами Луїса дель Мармоля Карвахаля, сварки були рідкістю, незважаючи на присутність солдатів, які не працювали на кораблі, членів екіпажу та стрільців з дуже різного походження, та ще й рабів, єдиним порятунком яких була або смерть, або навернення. Можливо, така атмосфера співпраці була зумовлена тим фактом, що рейди на галіотах і галерах були досить короткочасними, як правило, не більше 2-3 тижнів.
Низка факторів обмежувала час і тривалість каперського рейду, особливо на галері. Рейди обмежувалися періодом з середини весни до пізньої осені, адже протягом зимових місяців західне Середземномор'я схильне до штормів. Галери та галіоти, як правило, здійснювали свої перші вилазки в квітні, після зимівлі в Алжирі, Тунісі, Тріполі чи Джербі. Іншим обмежуючим фактором була їхня здатність залишатися в морі. На галері чи галіоті було багато людей, напханих у маленький вузький корпус, і було мало вільного місця для води чи провіанту. За оцінками, мінімальна щоденна потреба у воді спекотного середземноморського літа становила приблизно 90 галонів на день, а місткість камбуза становила 1800 галонів, чого вистачало лише на 20 днів. Звісно, запас води можна було поповнити на березі, але якщо кораблі діяли як частина ескадри або флоту, більшість бухт не забезпечували достатнього укриття і потрібно було небезпечно багато часу, щоб наповнити всі бочки з одного джерела води. Те ж саме стосувалося і провізії. Необхідні були перевалочні пункти для поповнення запасів води та провіанту. Іспанці створили для цього низку укріплених баз уздовж північноафриканського узбережжя. Венеціанці зробили те саме на узбережжі Адріатичного та Пелопоннеського морів. Капери Берберії теж мали свої бази, наприклад, у Тірренському морі, на невеликих островах, таких як Стромболі, Устіка, Гігіліо, Монте-Крісто, Понца та Пальмаролла. Але знову ж таки, вони були практичними для одного або двох суден чи невеликої ескадри, але не для цілого галерного флоту. Чим більшим був галерний флот, тим більш обмеженими були його дії на морі. Незважаючи на це, берберійським піратам вдавалося виводити в море великі групи кораблів. Найбільшим з флотів був той, що базувався в Алжирі, і час від часу вони діяли разом. Однак частіше галери або галіоти полювали поодинці або парами, а іноді невеликими ескадрами від 3 до 6 суден. А от наприкінці першої чверті 17 століття номенклатура суден була вже зовсім іншою. На той час лише 6 галер діяли з Алжиру, в той час як порт став базою для близько 60 великих вітрильних каперів і 40 менших. У цей же період у гавані Тунісу було 34 піратські кораблі, а в Тріполі менше півдюжини. І всі вони були вітрильними судами.
Це свідчить про загальне зменшення кількості галер, особливо в двох менших портах, і постійне зростання вітрильних суден, що використовуються для каперства. Вийшовши з порту, типовий піратський галіот брав курс на одне зі своїх улюблених місць полювання, яке часто залежало від місця базування судна. Алжирські пірати, як правило, прямували до Гібралтарської протоки або Балеарських островів. Звідти вони могли діяти далі, або прямуючи вздовж Атлантичного узбережжя Іспанії та Португалії, або навколо Західного Середземномор'я, до Сардінії, Корсики та південного узбережжя Франції. Якщо це не приносило достатнього прибутку, вони могли повійти в Тіренське море і здійснити рейд біля західного узбережжя Італії. Капери, що базувалися в Тунісі, як правило, діяли у Тіренському морі та біля узбережжя Сардінії чи Корсики, або ж прямували на схід повз Мальту, щоб здійснити рейд центральним Середземномор'ям на південь від Криту. Корсари Тріполі воліли діяти навколо Сицилії, особливо на східному узбережжі острова, де судноплавство проходило через вузьке місце Мессінської протоки. Крім того, вони могли слідувати за своїми колегами з Тунісу і діяти на південь від Криту, сподіваючись захопити християнські торгові кораблі, що прямували до Леванту. Судноплавство, на яке полювали ці пірати, залежало від примх ринку та політичної ситуації в Європі, але вони, як правило, слідували давно встановленими торговими шляхами. Провідні порти Західного Середземномор'я – Валенсія, Барселона, Марсель, Генуя, Неаполь, Палермо, Мессіна та Сіракузи – всі покладалися на прибережну торгівлю, що зв'язувала їх разом. На сході Венеція домінувала в торгівлі в центральному Середземномор'ї, і більша частина тієї торгівлі проходила через води в межах сфери впливу Османської імперії, Егейського моря або вздовж південного узбережжя Малої Азії до Леванту. У XVII столітті відбулося зростання торгівлі між Північною Європою та Середземномор'ям, і до середини століття в левантійській торгівлі майже повністю домінували голландці та англійці. До того часу каперство ускладнилося підписанням індивідуальних договорів з варварськими державами, які передбачали виплату так званих захисних грошей. Венеціанські купці стверджували, що ці домовленості сприяли голландцям та англійцям, чиї кораблі ставали недоторканими для нападів піратів, що вважалося однією з причин занепаду венеціанської торгівлі протягом століття.
Піратський капітан з берегів Берберії був, по суті, мисливцем на рабів. Для нього захоплення корабля в морі було не стільки матеріальним пограбуванням, скільки захопленням екіпажу. Так само він міг досягти тих же цілей, здійснивши набіг на узбережжя християнської країни. Як уже зазначалося, такі атаки зазвичай здійснювалися не більше ніж кількома суднами, а їх комбіновані екіпажі нараховували лише кілька сотень чоловік. Лише коли їх закликали приєднатися до османського флоту для певної кампанії, велика кількість берберських суден збиралася у флотилії, укомплектовані тисячами бійців. Це дозволяло нападникам здійснювати набіги на великі порти або заходити далі вглиб країни, щоб атакувати міста за кілька миль від моря. На протидію цьому у XVI столітті низка невеликих оглядових веж сіяла християнське узбережжя Західного Середземномор'я, аби мати змогу попередити населення про загрозу, що насувалася. Під час великих набігів було звичайною тактикою захопити місто як обороноздатну передову базу, з якої розпочати експедиції вглиб країни. У той час як християнські звіти скаржаться на пограбування церков, включно з їхніми бронзовими дзвонами, ймовірно, для берберійських зброярень. Більшість менших рейдів включали непомітні нічні атаки на села з метою захоплення рабів. З настанням XVI століття деякі берегові лінії фактично знелюднили, оскільки сільські жителі та фермери переселялися вглиб країни у цілях безпеки. Більші села та міста мали укріплення, а також створили систему взаємної оборони, щоб війська могли швидко реагувати або допомогти місцевим жителям протистояти нападникам. 17 століття пірати починають скаржитися на відсутність людської здобичі. Втім, нестача жертв була меншою проблемою на морі, оскільки води Західного та Центрального Середземномор'я залишалися доволі людними, якщо можна так сказати, протягом усього періоду. Пірати влаштовували засідки в місцях, де судноплавство повинно було проходити через вузьке місце, наприклад, у водах між Корсикою та Сардинією. Відомий іспанський письменник Мігель де Сервантес, наприклад, який був схоплений берберійськими піратами в 1575 році, зазначав, що його викрадачі вигрузили свою здобич на берег у відлюдній бухті на узбережжі французького Камарга, болотистій місцині у дельті річки Рони, де було багато піщаних островів, пригодних для розташування тимчасової бази.
Говорили, що щойно берберійські пірати побачили здобич, вона вже була приречена на захоплення, що відображало перевагу у швидкості, якою вони зазвичай користувалися над незграбними торговими судами. Варварські вітрильні судна були відомі тим, що несли більше вітрил, ніж інші кораблі їхнього розміру, тоді як галеї та галіоти приблизно раз на 2 місяці мали проходити щось на кшталт техогляду, щоб уберегти їхні ніжні корпуси від водоростів та раковин. Коли це було зроблено, пірати також покривали нижню частину корпусу воском, щоб полегшити ковзання по воді. Як правило, галера могла розвивати швидкість до 8 вузлів під вітрилом або 14 км на годину. Середня швидкість веслування була лише близько 5 вузлів, однак досвідчені та високо вмотивовані веслярі на короткій відстані могли розганяти галеру навіть до 12 вузлів або 22 км на годину. Щоб заманити свою здобич у радіус дії, берберійські корсари часто одягалися як моряки-християни, тримаючи своїх яничарів у засідці та вивішуючи фальшиві прапори. У хроніках описується випадок, коли одне з європейських суден стикнулося в морі з галерою, над якою майоріли мусульманські прапори. Прийнявши її за піратську та тікаючи від неї, судно наблизилося до групи голландських кораблів, шукаючи прихистку, але щойно наблизившись, екіпаж побачив, що голландські прапори змінилися на берберійські, а флотилія виявилася піратською. Для більшості каперів мета полягала в тому, щоб переконати жертву здатися, не вступаючи в бій. Тому, наближаючись, вони зазвичай стріляли з рушниць, як попередження. Якщо це не призводило до негайної капітуляції, піратський корабель швидко наближався, а його команда створювала якомога більше шуму, вигукувала образи, стріляла з мушкетів, била в барабани та сурмила в сурми. Якщо й це не допомагало, пірати починали вести вогонь з невеликих гармат, встановлених на планширах, і лише в крайньому випадку здійснювали озброєний абордаж. Небагато європейських екіпажів були готові протистояти їм в бою, і більшість абордажних дій швидко закінчувалася тим, що захисники кидали зброю. Проте були й винятки. Англійські та голландські моряки мали більше шансів чинити опір, ніж екіпажі середземноморських суден, а північноєвропейські кораблі в цих водах, як правило, були більшими та краще озброєними, ніж багато інших.
Вважалося, що активна оборона з використанням бортових гармат зазвичай переконує більшість берберійських піратів піти на пошуки легшої здобичі. Та якщо капітуляція все ж була неминучою, деякі екіпажі підпалювали своє судно, аби знищити груз та позбавити своїх нападників здобичі. Якщо ж судно вдавалося захопити в цілості, пірати та яничари обшукували його на предмет цінностей та пасажирів. Заможні пасажири чи офіцери користувалися особливим попитом, оскільки їх можна було викупити за великі гроші. Слуги чи моряки були менш прибутковими, і їх неминуче забирали на невільничі ринки, коли пірати поверталися в порт. Жертви піратів йшли на усілякі уловки, ковтали золоті монети та коштовності або обмінювалися одягом зі своїми слугами. Пірати знали про ці хитрощі і уважно оглядали своїх полонених. Руки та зуби були найкращим показником рангу та статусу, у той час як побиття або введення блювотного засобу з солоною водою зазвичай призводили до повернення захованих цінностей. Існує дуже мало свідчень про жорстоке поводження з боку піратів щодо жінок-в'язнів. Яничари отримували суворий наказ захищати полонених жінок, і матроси наслідували їх прикладу. Однак, як і в'язням чоловікам, тепер їм судилося бути проданими як раби на ринках Сале, Алжиру, Тунісу чи Тріполі. Якщо нагородою була галера, рабів-мусульман негайно звільняли, а полонених християн замість них приковували до весел. Як тільки пірати зібрали достатньо полонених або здобичі, вони поверталися в порт. Зазвичай їхнє прибуття було тріумфальним, з майорінням прапорів та стрільбою з гармат на знак святкування. А глядачі стікалися до берега, щоб побачити, як розвантажують судно з багатим уловом коштовностей, товарів та рабів. І попри всі спроби християнських держав остаточно придушити піратство, подібні сцени відбуватимуться на березі Берберії не лише в період розквіту піратства у 15-17 столітті, але й на початку століття 19-го.